Існує декілька способів поповнення рахунку на криптовалютній біржі ByBit напряму з вашої банківської карти. Якщо спілкуємося про Монобанк, то розглядаємо саме на прикладі Монобанку все сьогодні. Поїхали з першого способу. Наводимо курсор миші на вкладочку «Купити криптовалюту». Далі переходимо до вкладочки «Купівля в один клік». Що тут нам таке пише цікавеньке? Дивіться, з фільтрів, які ми можемо тут налаштувати, це, по-перше, сума, яку хочемо витратити, ну, наприклад, 10 тисяч гривень. Так, візьмемо по мінімуму, 10 тисяч гривень. З 10 тисяч гривень ви отримаєте 234 долари. І що у нас тут доступно по способам оплати? Якщо ви, наприклад, з телефону, з мобільного додатку купуєте, все максимально просто. В Apple Pay підв'язали карточку, тиць-тиць, все. USDT вже у вас на рахунку буквально за кілька секунд. При курсі 42 гривні 61 копійка за 1 долар. Обов'язково це враховуємо. Це був у нас перший спосіб поповнення. І в принципі, якщо тут обрати спосіб оплати Apple або Google Pay, то труднощі у вас не має виникнути з цим. Хоч то Монобанк, хоч то Приватбанк, хоч то якийсь Альфа-банк, Райфайзенбанк, Укрсіббанк і так далі, так далі, так далі. Переходимо до другого способу. Другий спосіб поповнення займе трошки більше ваш часу, проте курс можна зловити трошки вигідніший. Зафіксували 1 долар через купівлю в один клік ми купуємо за 42 гривні та 61 копійку. Тепер поїхали. А перед початком цього відео я вам хочу нагадати про аж 4 бонуси, які ви можете отримати при реєстрації за моїм посиланням, котре буде внизу в описі під цим відеороликом. По-перше, купон на 20 доларів, як він виглядає зараз у вас зображено на екрані. Далі, бонус до 30 тисяч та 50 доларів за виконані умови, такі як реєстрація, депозит та торговий обсяг. По-третє, доступ до закритого торгового ком'юніті, яке для вас стає автоматично безкоштовним, так як ви стали моїм рефералом. І по-четверте, пожиттєві знижки на торгові комісії, будь то ф'ючерсні або спотові. Все, я вас не смію більше затримувати, переходимо безпосередньо до поповнення рахунку з Монобанку. Купити криптовалюту, P2P трейдинг. По чому тут ми будемо купувати 1 долар? Дивіться, друзі, майже 1 гривня різниці на 1 доларі. Тобто, якщо ви купуєте 100 доларів, при купівлі в один клік ви економите 100 гривень, так? При купівлі через P2P торгівлю, ну от на даний момент такий курс, ви переплачуєте 100 гривень. Тож такі пиріжки. Проте, якщо ви купуєте саме через цю вкладочку, от купівля в один клік, трошечки фінмоніторинг може задати вам пару питань, скажімо так. Проте, якщо ви купуєте ось через P2P трейдинг, це вже більш легалізовано, скажімо так, тому що ви тут всього-навсього перекидаєте іншим людям кошти.
Наприклад, ось, давайте розберемося, як тут купити криптовалюту з Монобанку. Вписуємо суму в гривнях, яку ви хочете витратити. Наприклад, от 10 тисяч гривень, як і той раз, вписуємо. Далі йдемо до способів оплати. Обираємо Монобанк, тицяємо «Підтвердити». І тепер нам підігнало всі підходящі ордери. Проте, бачите, тут така біла кнопочка іноді вискакує. Ineligible. Ми заходимо сюди в фільтри і обираємо показувати лише прийняті заявки. От і все. Нам одразу підігнало ті заявки, і у вас все має світитися отаким зеленим кольором. І дивіться, аж 3 сторінки ордерів у вас тут буде доступно. 43 гривні та 79 копійок за 1 долар будемо платити. От, тігер 3 вісьмірки. За останніх 30 днів в нього було 100% рівень виконання. Прекрасний відсоток, реально прекрасний відсоток. Бачите, тут у людей 99, 97, 99, 96, 98 і так далі, так далі, так далі. Все, що 98% і вище, лайк. Реально лайк, супер прям. І 887 ордерів, знову ж таки, за останні 30 днів. Ми тут натискаємо на кнопочку «Купити USDT». Далі вписуємо суму, яку хочете витратити, дублюємо ту суму, 10 тисяч гривень, так? І на виході отримаєте 228 доларів. Натискаєте далі на кнопочку «Купити». Тут одразу спливає таке от віконечко, підказка з безпеки для зняття коштів. Просто натискаємо на кнопочку «Підтвердити». Тепер обираємо той банк, який ми вказали раніше. От я оберу Монобанк. Далі, от зараз мені продавець скине карту, на яку я маю переказати кошти. Я туди перекажу кошти, клікну на кнопочку «Оплату здійснено» і, в принципі, все. Проте, трошки викликає сумніви, що продавець саме в чат буде скидати карту, так як вона має бути отут підв'язана. Коли натискаєш на банк, тут має бути підв'язана карта. От. У нього все написано, що карту в чат, карту в чат, карту в чат він скидає. Що ж, почекаємо на карту, далі переведу свої кошти і натисну на кнопочку «Оплату здійснено». Проте зараз я це робити не буду, мені зараз це ніяк не потрібно. Натискаю на кнопочку «Інша причина», далі ось галочку, що я не здійснив оплату. Процес купівлі USDT з вашої банківської карти Приватбанку я вам показав. Тож, сьогодні відео ми розглянули питання, як поповнити ByBit з карти Приватбанку. Сподіваюсь, за максимально короткий термін я вам все доступно пояснив. Моя мета була за максимально короткий термін, щоб не займати ваш дорогоцінний час, швидесенько вам все пояснити. На сьогодні це все, тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!